Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Також буду вам вдячна за підписки, коментарі та лайки. Вам не важко, а мені буде приємно, та це ще й гарна мотивація. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже смачних помідорів. Адже в цьому році у всіх помідори зародили на славу. Тому ж, будь ласка, приготуйте обов'язково по цьому рецепту і не пошкодуєте. Для початку я беру ось цибулини, вже почистила і нарізаю кільцями. Також можна нарізати напівкільцями. Розрахунок одна цибулина на баночку. Я викладаю половинку цибулини на дно баночки, решту цибулини викладаю посередині вже баночки. Якщо ви цибулю не любите багато, то можете пів цибулинки класти на дно баночки і достатньо. Баночки я вже заздалегідь приготувала, помила їх і буду приступати до роботи. І приступаю до заповнення баночки. На дно баночки я кладу по 6 горошинок чорного перцю, по 2 гарних зубчики часнику, можете додати і більше часнику, це вже за вашим бажанням. Також кладу свіжу петрушку. Петрушку теж за бажанням, хтось любить більше, хтось любить менше, тому, будь ласка, вже регулюйте самі. Я все роблю на око, так як подобається моїй сім'ї. Також додаю базилик, у мене є свіжий і є ось таким цвітінням, як насінинки такі, я його додаю. В літрові баночки я буду робити з базиликом помідори, а півтора літрові зроблю без базилика, тому що є члени родини, які люблять базилик, а є, які не люблять. Тому ви теж регулюйте за вподобаннями вашої сім'ї. І як бачите, решту цибульки половинку я викладаю посередині і знову дозаповнюю помідорками. Помідорки в мене чорний принц, вони такі невеличкі, чимось схожі на черики, але вони такі продовгуваті, тому я їх не перерізаю. А ті помідори, які побільше, я вже буду потім покажу вам, що я їх буду ділити на частинки і теж буде смачно.
І тепер залишились крупні помідори. Це сливки, ми їх називаємо, або ж чумак. Я їх перерізаю на дві частини, а якщо дуже крупний, то навіть і на 4 частини. І викладаю їх в баночку. Вони такої плотної структури, що вони не розварюються і все з ними буде добре. Далі черга розсолу. Значить, для його приготування ми беремо холодну воду. В мене тут 3 літри води, 2 столові ложки солі, 7 столових ложок цукру і 3 столові ложки олії. В мене соняшникова. Гарно ретельно ложкою перемішую, щоб сіль із цукром трішечки розчинилися. І ставлю на вогонь, тому що мені потрібно, щоб розсол закипів обов'язково. Я не зважувала помідори, тому що помідорів може бути навіть і на одну баночку. І тоді я просто беру цю пропорцію розсолу і ділю собі для однієї баночки. Наприклад, на літр води я роблю, да, трішки залишиться, але так краще ділити пропорцію. Тому що в когось може бути 2 кг помідор, в когось 3, в когось відро, в когось ящик. Тому я вам даю із розсол на такий літраж, а по помідорам ви вже дивіться самі. Ось у мене зараз я докладу ще сюди лавровий листочок. Можна його навіть не додавати, але в мене є вони такі маленькі і малесенькі, я їх додаю в баночки. Значить, у мене вийшло 3 літрових банки, 3 1,5-літрових банки і ще буде 700 грамова баночка. І цього розсолу мені вистачило саме на цю пропорцію, на цю кількість баночок. Тепер дивіться, розсол мій закипів, і я додала оцет. Коли він закипів, я додала оцет, буквально хвилинку він ще перебулькає, і я вимикаю вогонь і йду заливати по нашим баночкам. Оцту я додала 200 мг, але всі інгредієнти, їх кількість я вкажу, як завжди, під відео. Розсол готовий і ним заливаємо в кожну баночку. Доверху заливаю, накриваю кришечкою, просто зверху прикриваю. У мене кришечки ті, які треба ключом закривати. Тому ось так прикриваю, тому що банки ми ще будемо стерилізувати.
Розлила я розсіл по 3-літровим і 3 1,5-літровим баночкам, і в мене вийшла ще така 700 грамова сьома баночка. І зараз я буду викладати їх в кастрюлю. Кастрюлю застилаю тряпочкою обов'язково. І в мене кастрюлька невеличка, я буду пробувати, по стільки баночок у мене влізе. 3 не влізе, мабуть, 2 точно влізе, а третя, мабуть, не влізе. Зараз буду пробувати. Ні, як бачите, не влазить, тому буду по дві баночки стерилізувати по черзі. Якщо у вас є більші кастрюлі, то це супер. Ви зможете швидше закінчити цей процес приготування. І в кастрюлю наливаю гарячу воду. Вода має бути не холодна, тому що розсол наш гарячий, він кип'ячений, і щоб баночки не лопали, тому заливайте або добре-добре тепло, або гарячу воду. Майже доверху отак заливаємо і відправляємо стерилізуватися. Стерилізуємо після закипання 15 хвилин. Якщо банки у вас більші будуть, 2-літрові або 3-літрові, то збільшуємо термін стерилізування. Ось як бачите, воно вже скипає, тому коли воно починає вже кипіти, я роблю трошечки менший вогонь, щоб воно кипіло равномірно. Помідори вже простерилізувала і буду їх закривати. Закручую звичайним ключом, буду їх вкутувати, перевертати, вкутувати і залишати до повного охолодження. Цей рецепт помідорів виходить дійсно дуже-дуже смачний, особливо розсіл. Він ніколи не виливається, завжди випивається, зелень з'їдається і взагалі літрова баночка може навіть одна людина її швиденько з'їсти. Тому, будь ласка, готуйте, пробуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, гарних звісток, до нових зустрічей і не забувайте підписатися і поставити лайк.